Вітаю на каналі Центру Сертифікованого Навчання Проком. У цьому відео ми розглянемо, як в BAS E R P та BAS КУП ввести початкові залишки статутного капіталу та нерозподіленого прибутку. В бухгалтерському обліку початкові залишки статутного капіталу, субрахунок чотириста перший, та нерозподіленого прибутку чотириста сорок перший реєструються документом «Операція Регламентований облік» в розділі «Регламентований облік, бухгалтерський та податковий облік». В разі, якщо ведеться управлінський облік, додатково вводяться початкові залишки за допомогою документу «Введення початкових залишків». З операцією введення залишків інших активів, пасивів в розділі ен де і та адміністрування. Група «Початкове заповнення», документи введення початкових залишків. З операцією введення залишків інших активів та пасивів. При заповненні документа в колонці «Стаття» обирається стаття «Інші пасиви» та аналітика створюється самостійно. Це може бути аналітика «Статутний капітал» та «Прибуток нерозподілений». І вказуємо відповідні суми. Також, в залежності від фактичного внесення майна, вводяться початкові залишки по коштах, запасах чи основних засобах. Також, щоб не було порушення балансу, ми внесемо початкові залишки по грошових коштах. Для цього ми обираємо операцію «Грошові кошти на банківських рахунках» та створюємо документ. Обираємо потрібний банківський рахунок, на якому у нас є залишки, та проводимо документ. Відображаємо в регламентованому обліку. Ми бачимо, що в регламентованому обліку з'являється допоміжний рахунок нуль нуль, по якому ми можемо зорієнтуватися, чи вірно ми ввели початкові залишки, чи активи дорівнюють пасивам. Сформуємо спочатку управлінський баланс в розділі «Фінансові результати контролінг», звіти по фінансовому результату, управлінський баланс. Як ми бачимо, активи дорівнюють пасивам і баланс не порушений. Також в звіт можна вивести додаткову аналітику активу-пасиву.
Бачимо окремі дві аналітики по нерозподіленому прибутку та статутному капіталу. Тепер, як це відображати в регламентованому обліку? Для регламентованого обліку необхідно ввести документ «Операція. Регламентований облік», але попередньо ми переглянемо оборотно-сальдову відомість. Як ми бачимо, кошти у нас внесені, але у нас є залишок по рахунку нуль нуль. Тому ми можемо зрозуміти, що початкові залишки не довнесені коректно. Необхідно, щоб по рахунку нуль нуль обороти по дебету дорівнювали оборотам по кредиту. І, відповідно, залишків по цьому рахунку не має бути. Отже, ми з вами створимо операцію в регламентованому обліку та внесемо початкові залишки по чотириста першому рахунку та по чотириста сорок першому, по статутному капіталу та по нерозподіленому прибутку, з кореспонденцією в дебеті по рахунку нуль нуль, для того, щоб і в регламентованому обліку у нас була рівність балансу. Проводимо документ і ще раз переглядаємо оборотно-сальдову відомість. Як ми бачимо, залишків по рахунку нуль нуль немає, але тепер у нас з'явилися залишки по рахунку чотириста перший та чотириста сорок перший. Дякую за увагу! Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Навчатися з Проком – це легко!